Робота. Написала нещодавно те ще Виїжджаю у суботу то маму. І надіяється у донька цілий день сміється, лише сяким галуватись ніяк не вдається. Випив рішення Валеріянки, запив вартувалом, взяв телефон до рук, набирає маму. Як тяжко не візять у жити, занедужав нещодавно та постійно чхаю, Мабуть, вірус я якийсь в організмі маю, Тиск то вгору, а то вниз у мене смакає, грудях сильно так болить і не відпускає. Прозинаюся щоночі я від лихорадки, а останнім часом маю нервові припадки. Тож ж немає та про себе подпадька. Будь заразна, тож не приїжджайте. І на цьому відключив свого телефона, був він впевнений, що те ще залишиться вдома, та лиш тільки на канапі зятяк простягнувся, наполегливий дзвінок у двері почувся. І дружина, будь-ко двері в квартиру відкрила на рід, білий халат, до зятя пустила. Вивіряли йому тиск, а брали і нещасного Пакували. Всі дослідження зробили його організму, на останок поставили трьохлітрову Зять Зятькі сльози в лікарі до тещі просився, після того лікування ще місяць трусився. Тож подумайте, шановні, і запам'ятайте, те, що вірусом ніколи не лякайте, адже не один, ще вірус потрібно створити. Аби те, що українську зміг він зупинити.